Жанна Білоцька. А рідна мама мене так і не полюбила. Надія сиділа у кафе аеропорту, очікуючи на рейс. Жінка неквапливо пила гарячу каву, вдивляючись у вікно, за яким розгорталася буденна суєта летовища. Літак за літаком здіймалися в небо, а голоси диспетчерів постійно нагадували про нові посадки та відправлення. Ще трохи, і вона перетне океан, залишивши за спиною холодну зиму і зустріч із тією, яка дала їй життя, але так і не змогла полюбити. Надія відчувала, як серце калатає від хвилювання. Попереду на неї чекали обійми дітей і чоловіка, який став для неї справжнім рятівником. Вона доторкнулася до кулона на шиї, подарунка від нього після операції. Кулон був у вигляді серця як символ їхнього нового життя, яке вони вибороли разом. Надя народилася в невеличкому райцентрі на Волині, де життя текло спокійно і розмірено. Її рідне містечко здавалося світом у мініатюрі: вузькі вулички, старі липи вздовж дороги, невеликий ринок у центрі, де щосуботи гомоніли місцеві жіночки. Дитинство Наді було наповнене запахом свіжоспеченого хліба та духом ранкових роз на луках, куди вона часто бігала з подружками. Батьки Надії були простими, але роботящими людьми. Тато працював на деревообробному комбінаті, мати в місцевій школі вчителькою початкових класів. Вони любили Надю, як рідну. Вона відповідала їм взаємністю, хоча у глибині душі не полишала сподівання знайти біологічну матір, аби поставити єдине питання, яке не давало спокою – чому? Так трапилося, що рідна матір після народження доньки залишила її у пологовому. Звідти дівчину перевели до будинку маляти. Згодом вона опинилася в сиротинці. Щоразу, коли на його подвір'ї з'являлися люди, у Надійки завмирало серце в очікуванні на диво, а може, це її шукають. Але час минав, а по неї ніхто не приходив, аж поки дівчинці виповнилося 6 років. Якось її покликали у кабінет директорки. Переступивши поріг, дитина побачила чоловіка й жінку. «Надійко, це Марія Федорівна та Олександр Петрович», назвала незнайомців директорка. Вони приїхали з тобою познайомитись. Так дівчинка потрапила у прийомну родину. Відтоді її життя почало змінюватися.
Прийомні батьки оточили дитину турботою і любов'ю, намагаючись подарувати те тепло, якого вона не мала у перші роки життя. Час спливав. Надія закінчила школу, вступила до вишу, згодом вийшла заміж за колегу по роботі. Один за одним на світ з'явилося двійко діточок. Життя йшло своїм плином. Спокійні будні чергувалися зі святковими днями, наповненими теплом родинного затишку. Здавалося, ніщо не могло затьмарити їхнє спокійне сімейне щастя, але життя завжди має свої виклики. Одного дня Надія відчула різкий біль у боці та слабкість, які змусили її викликати швидку. Авто із синіми мигалками доставило до лікарні. Після ретельного обстеження лікарі виявили серйозні проблеми з нирками. Надію відразу ж госпіталізували, призначивши інтенсивне лікування. Та попри всі зусилля медиків, призначена терапія не дала бажаних результатів. Стан її здоров'я поступово погіршувався, і лікарі підключили Надію до гемодіалізу, який став частиною щоденного життя. А потім жінці повідомили, що єдиним шансом повернутися до нормального життя є пересадка нирки, і поставили на чергу в пошуках донора. Це випробування змінило все. Замість звичних буднів постійні поїздки до лікарні, обмеження в харчуванні, фізична слабкість. Але Надія не опускала рук, знаходячи сили в любові та підтримці рідних. Вона навчилася цінувати кожен прожитий день і навіть у важких обставинах шукала світло. Одного дня Надії зателефонували з лікарні, повідомили, що є шанс на трансплантацію, і порадили негайно приїхати разом із чоловіком, котрий напередодні пройшов обстеження, щоб стати донором нирки. «Я готовий», – сказав він їй того ранку, коли вони збиралися до лікарні. «Твоє життя – це й моє життя. Ми пройдемо це разом». Операція минула успішно. Отримавши другий шанс на життя, Надія вирішила здійснити те, про що мріяла все життя – знайти свою біологічну матір і почути правду, якою б та не була. Пошуки тривали довго, але зрештою привели Надію до невеликого будинку на околиці села. Серце калатало від хвилювання, коли жінка підійшла до дверей. Вона постукала й чекала, уявляючи, як побачить матір уперше. Двері відчинили троє дітей, веселі і життєрадісні. Вони здивовано дивилися на незнайому тьотю. Надія запитала, чи вдома їхня мама. Діти відповіли, що вона пішла на роботу і повернеться ввечері. Жінка злегка усміхнулася, ховаючи хвилювання, і попросила передати матері записку із номером телефону. «Скажіть мамі, що це дуже важливо», – попросила перш ніж піти.
Одного дня телефон задзвонив, і Надія, побачивши незнайомий номер, затримала подих, перш ніж відповісти. Голос на іншому кінці був тихим і трохи невпевненим. «Це Надія? Ви залишили мій номер дітям. Хто ви?» Надія відчула, як її серце забилося швидше. «Так, це я. Я ваша дочка. Мені дуже важливо з вами поговорити». На іншому кінці дроту повисла довга пауза, а потім жінка згодилася на зустріч. Вони домовилися побачитись в маленькому кафе в центрі міста. Надія прийшла раніше, хвилюючись і переглядаючи кожну деталь навколо. «Це ти?» – тихо запитала незнайомка, підійшовши до столика. «Так», – відповіла Надія, дивлячись у вічі незнайомці. Перед нею постала змарніла жінка з сивими пасмами волосся, що незграбно стирчало крізь хустку. Матір і дочка сиділи мовчки кілька секунд, які здавалися вічністю. «Чому?» – нарешті спитала Надія, стримуючи сльози. Жінка подивилася на Надію з холодом в очах і, ледве стримуючи іронічну посмішку, вимовила: «Ти кажеш, що я твоя мати? Тоді доведи це».